Доброго дня, шановне товариство книголюбів! Дуже раді вас вітати на своєму майстер-класі. На жаль, з технічних причин ми не могли почати в анонсований час. За це перепрошуємо вас, але все рівно, незважаючи ні на що, ні на які наші життєві обставини, наша тема сьогодні теж дуже символічна – дерево життя. І в нас буде життя, обов'язково Україна переможе, і все буде добре у нас. Пропонуємо вас, вам переглянути тему, відео на цю тему.
Одним з найулюбленіших і найпоширеніших символів українського традиційного мистецтва є дерево життя, або, як його ще називають, дерево роду, світове дерево, вазон. З давніх давен на рушниках і килимах, на витинанках і в різьбі, у вишивці і на кераміці, в церковних і хатніх розписах зображують цей глибокий символ. Дерево життя – це одночасно модель Всесвіту, людини і родини. В ній усе взаємопов'язано. Для кожної істоти, предмета чи явища є своє місце. Внутрішній зміст дерева життя символізує перехід в людській свідомості від хаосу до упорядкованого світу. Дерево життя господині традиційно малювали на комині на печі, а оскільки хату і піч білили в основному двічі на рік, перед Великоднем та перед Різдвом, то й поновлювали малюнок двічі на рік. Створюючи цей малюнок, господиня не просто прикрашала оселю, а закладала інформацію про свою родину, свій рід. Світове дерево часто зображується в образі жінки-берегині і символізує невичерпну силу, що відтворює все живе, вічне, оновлене. Відгомін про світове дерево міститься і в гарному повір'ї про те, що людина немарно проживе життя, якщо посадить дерево.
Дерево життя віти розпустило, дерево життя пишно розцвіло, і моєї долі в'ється тут стежина, в ній усе, що є і що давно було. Ой, шуми, шуми, і міцній в корінні, віти до небес нові розпускай. Ой, цвіти, цвіти, щедрим будь в насінні, сили дасть тобі земля, де рідний край. Дерево життя, в нім є мама й тато, дідусів, бабусь, ласка розцвіта. Тут братів моїх і сестер багато, і моя ясна дорога в майбуття.
Ой, шуми, шуми і міцні в корінні, віти до небес нові розпускай. Ой, цвіти, цвіти, щедрим будь в насінні, сили дасть тобі земля, де рідний край. А зараз пропонуємо вашій увазі прослухати міф про дерево життя.
Дерево життя – давньоукраїнський міф про створення світу. Із самого початку світу було лише велике нащадо, безмежний морок і пітьма, в яких невидимо перебували всі початки і зародки. Колись у цей могутній зародок буття прилетіло з вічності у вічність всевидяче око. Воно існувало завжди, споконвіку, як і велике нащадо. Всевидяче око пронизало своїм могутнім променем бездонне і темне нащадо і раптом пустило сльозу. З цієї кришталевої чистоти народився птах на ім'я Сокіл, посланець Божий. Його священий дух осяяв темряву, аби засіяти у ній свідомість та буття. Зарокотало нащадо, завирувала пітьма і могутньою лавиною закрутилася довкола первоптаха, аби поглинути його. Розправивши своє сяюче пір'я, сокіл кинувся у бій. Він літав над оком, творячи у темряві сяючі кола буття і свідомості. Не одну сотню тисяч літ кружляв він у темряві, пронизуючи своїм сяйвом пітьму і творячи золоті райдужні кола нового простору, що уже переставав бути нічим. Тоді первоптах сокіл зніс золоте яйце і кинув його у створений простір. З того яйця народився благом подарований вирій рай, посеред якого стало рости дерево життя. Змахнув крилами сокіл род, злетів на золотий вершечок дерева і став мостити собі золоте гніздо. Змостивши його, став творити довкола себе світ. Росло, розросталося дерево життя. Під цим могутнім прадубом постав вічно живий камінь Алатар, на котрому запалав живий вогонь.
Усі боги, що народилися разом зі світом, стали приходити до цього вогню і молитися за світ. А під священним каменем заховане безсмертя людської душі, котра стала найкращим творінням у новонародженому світі.
Ось така цікава історія про дерево буття. А зараз пропонуємо вам безпосередньо переходити до майстер-класу нашого. Для цього ми зробили такі заготівки, ви можете на свій розсуд, так само, що у вас є там в господарстві, можна взяти цупкий картон або придумати щось таке інше і зробити також таку форму. Ось у нас вона така об'ємна, дерев'яна. І ще нам для майстер-класу з вами знадобляться фарби у кольорах осені, в палітрі осені, водичка, пензлик. І ще ми придумали, щоб наше дерево обов'язково було живим. У нас такі є різнокольорові пташечки, які є символом життя. Також скотч двосторонній і ножички, якщо треба щось вирізати. Так? Отже, розпочинаємо. Для створення гарної атмосфери творчої я сьогодні пропоную нам послухати чудову пісню нашого українського соловейка Ніни Матвієнко. Пісня називається «Квітка душа».
Ой, то цвіла, та не квітка красна. Ой, то душа, що шукала щастя. Квітка душа, ніжна і жива, вітер почув і приніс її слова. Ой, де весна коси розплітала, квітка ціла і не облітала. Мрії і сни, зелена трава, тільки душа і квітуча, і жива.
Отже, як нам побажала наша шановна Ніна Митрофанівна, щоб в нашого народу, трудящого, неймовірного, чудового, все було добре. Ми переможемо будь-яке зло, і наше дерево життя завжди буде квітнути. А поки наша українська соловейко співала, бачите, як в нас гарно відбувається робота, швиденько ладиться. Ось. Для нашого дерева життя, так як в нас зараз такий місяць колоритний листопад, да, і всі наші дерева одягнулися у різнобарвні шати, я вибрала такі кольори осені, дуже живі, яскраві. Ось. І роблю наше дерево дуже таким цікавим і колоритним. Кольори обрала е, жовті, яскраво багряні, помаранчеві, е, такі дуже-дуже соковиті, які будуть нам створювати настрій. А ще хочу вам сказати, що ось, наприклад, така заготівочка є дуже багатофункціональною. Наприклад, дівчата можуть її використовувати як тримач для прикрас. Ось, можна повісити туди свої аксесуари, які нам також створюють настрій щодня. Так. Ось наші пташечки чудові, кольорові. Завжди будуть щебетати у наших серцях, не дивлячись ні на які зовнішні обставини, які є тимчасовими у нашому житті. Зазвичай перемагає добро. І дерево квітне, не дивлячись ні на які обставини, так як нам колись в дитинстві розказували, що людини життя не марно пройшло, якщо вона посадила дерево, виростила дитину, збудувала дім.
Це є дуже традиційно для нашого народу, що ми регулярно і робимо. Стараємось і продовжуємо це життя на землі. Ось. А поки ми з вами робимо нашу поробочку, можу запропонувати вам ще прослухати інформацію цікаву про десять найстаріших дерев України.
Ці дерева старі як світ. Дехто з них пам'ятає часи Київської Русі та Козаччини. Знайомтеся, десять старезних дерев України. Липа Богдана Хмельницького. Найстаріша липа нашої країни. Цій бабусі шістсот років. Мешкає вона у Львівській області коло траси Сасів-Колтів. За переказами, під цим деревом у тисяча шістсот сорок восьмому році відпочивав гетьман Хмельницький. Три дуби Тараса Шевченка. Деревам вже понад тисяча років, ростуть у селі Будище. За переказами, у дуплі тисячолітнього дуба малий Шевченко ховав свої малюнки. Запорізький дуб. Йому вже сімсот років. Росте у Запоріжжі біля притоки річки Верхня Хортиця. Висота кремезного дерева тридцять шість метрів. Маслина Геродота. А це найстаріше дерево в Україні. Маслині вже дві тисячі років. Знайти її можна в Нікітському ботанічному саду в Ялті. Княжа яблуня. Їй двісті п'ятдесят років. У народі називають танцюючим деревом, бо навколо яблуні росте ще десять стовбурів. Дуб чемпіон. Цьому дідові тисяча триста років. Найстаріший дуб нашої країни. А шукати унікальне дерево слід у селі Стужиця в Закарпатській області. Каштан Петра Могили. Найстаріший каштан росте в столиці. За легендою, його посадив сам митрополит Могила. Суничник Ієни. Найстаріший український суничник росте на горі Айнікола в Криму. Йому вже тисяча триста років, а висота дерева десять метрів. Дуб Максима Залізняка. Розкішне височезне дерево росте у селі Будда Черкаської області. Дубові тисяча сто років. Названий на честь народного месника Максима Залізняка. Під кроною дерева Залізняк разом з гайдамаками проводив свої наради. Золота липа. Зростає поблизу дороги в місті Бучачі Тернопільської області. Липі шістсот років. Кажуть, що саме під нею у сімнадцятому столітті було підписано мирний договір Польщі з Туреччиною. От така багата на природні дива наша ненька Україна. Обов'язково відвідайте ці видатні дерева під час своїх мандрівок по рідній землі.
Ось, любі друзі, бачите, скільки ми сьогодні під час нашого майстер-класу дізналися багато цікавого і про наші чудові дерева по всій Україні. Ось, у нас є чим пишатися, тому що наша земля неймовірно цікава і багата. І люди в нас найкращі. Це знаємо не тільки ми про себе, але і інші люди, які стикалися з українцями, завжди говорять, що це нація неймовірних людей, нездоланних. До речі, пригадалося мені про, якщо ми говоримо про дерева, також наша найсильніша людина, так, Іван Піддубний. І дуб є символом теж життя, дерева, міці. Ось таке чудове в нас вийшло різнокольорове дерево. Ми його прикрашаємо пташечками, ось такими різнобарвними. І воно у нас одразу оживає. Так що, шановні друзі, любителі книг, любителі життя, завжди залишайтеся оптимістичними, і наше дерево буде цвісти і прославляти нашу землю. З любов'ю, ваша бібліотека тринадцять.